Всім привіт! До вашої уваги оправи чоловічі американського бренду Timex. Всього в лоті буде десять штук. Вони є різних кольорів. Золоті, наприклад, ось так, ось такі, платинові, такі сіренькі. В них є незначні потертості. Так, вони е, в цілком справному стані. От такі, наприклад. Зараз вам покажу. Ось так от виглядає. Вам тільки треба ставити окуляр, який вам підходить, і можете вже іми користуватися. Більш детальна інформація по розмірам в описі до цього відео. Ось такі понизу вони безрамочні. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів, а також на нашому сайті fini крапка ua. Всім дякую, заробляємо разом!